Всім привіт! Шановні друзі, в цьому випуску легенда українського футболу знищив трьох гравців команди Реброва. Лунін обрав, де збирається продовжити кар'єру. В Евертоні незадоволені грою Миколенка, що чекає на українця. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Лідер київського «Динамо» та збірної України Андрій Ярмоленко може стати ще одним зірковим легіонером у чемпіонаті Саудівської Аравії. Півзахисник отримає пропозицію від одного із клубів місцевої ліги. Впевнена гра українського футболіста привернула до нього увагу закордонних клубів, повідомляє Daily Mail. Колишній футболіст Дортмундської Борусії, англійського Вестгема та Аль-Айна з О А Е Андрій Ярмоленко залишається одним із найбільш затребуваних українських гравців. Їм продовжують цікавитись клуби з інших ліг. На одного з найкращих гравців «Динамо» на старті сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять претендує Аль-Ріяд. Клуб із Саудівської Аравії шукає можливість подолати ігрову кризу. Головний тренер команди Сабрі Лямуші отримав карт-бланш на посилення складу. Представники саудівського клубу оцінили гру тридцятичотирирічного півзахисника у матчах кваліфікаційного турніру Ліги чемпіонів. Аль-Ріяд планує запропонувати за Ярмоленка три мільйони євро. Клуб із Саудівської Аравії вже планує цей трансфер. Контракт Ярмоленка з «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Після цього Андрій отримає адміністративну посаду в українському клубі. Він не планує міняти команду. Андрій Лунін має чіткий план щодо майбутнього. Як стверджує іспанський інформаційний портал Bernabeu Digital, український голкіпер не буде підписувати новий контракт із королівським клубом і покине команду в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Вказується, що після Реала Лунін збирається перейти в один із клубів А П Л. Взимку планується вести попередні перемовини з потенційними кандидатами. Нагадаю, Лунін у своїй кар'єрі провів сорок вісім матчів за Реал, і шістнадцять з них він відіграв на нуль. Гравці команди Реброва отримали велику критику. Колишній тренер збірної України Йошеф Сабо знищив трьох футболістів синьо-жовтих, а саме Миколу Шапаренка, Георгія Судакова та Владислава Ваната. За його словами, вони переоцінені і ще не готові до топ-чемпіонатів.
Хочу звернутися до журналістів та експертів. Не треба звеличувати наших футболістів і ліпити з них зірок. А то як послухаєш, то Шапаренко мало не в Реалі, Судаков у Ювентусі, Ванат у Барселоні. Ну куди їм? Вони ще мають смоктати груди в мамки. Вони у футбол не вміють грати. Сопляки. В першому таймі Циганков хотів зупинити верховий м'яч, а той від нього відскочив на кілька метрів. І це футболіст, який грає в Ла Лізі. Що тоді про інших говорити? Я не буду лізти до Реброва, тому що не знаю, як зараз побудований тренувальний процес у збірній. Можу тільки сказати, що наші футболісти показали, що вони ще молочні. Їм буде важко переходити в Європу, цитує Йожефа Сабо «Спорт Експрес». Англійський Евертон провалив старт сезону у прем'єр-лізі. Команда припустилася забагато помилок в обороні, і частина з них лежить на захиснику збірної України Віталії Миколенку. У футболіста є час виправити недоліки у своїй грі, інакше його відправлять у запас, повідомляє Daily Mail. Евертон пропустив вісім голів у трьох перших турах А П Л і не зумів набрати жодного очка. Після трьох поразок команда Шона Дайча посідає останнє місце у турнірній таблиці. Головними винуватцями поразок тренерський штаб команди вважає воротаря та захисників. Шон Дайч зібрав футболістів оборони перед паузою у чемпіонаті Англії на матчі збірних. Тренер Евертона пояснив кожному футболістові його помилки у перших поєдинках сезону. Крім Віталія Миколенка, на зборах були присутні захисник Джеймс Тарковський, хавбек Ідріса Гейє та голкіпер Джордан Пікфорд. Всім футболістам повідомили, що вони мають час виправити помилки. Але якщо в грі Евертона нічого не зміниться, лідери команди можуть опинитися в запасі. Щодо Миколенка, Евертон може продати захисника взимку, оскільки українець має попит серед інших команд. Те саме стосується і Тарковського. сьомого вересня відбувся матч Ліги націй, де збірна України програла Албанії з рахунком два один. Михайло Мудрик не був присутній у заявці на поєдинок, а перед цим пропустив тренування збірної. Вінгер переглядав гру на трибунах. На п'ятдесят четвертій хвилині збірна України пропустила перший гол. Через короткий проміжок часу оператори показали обличчя Михайла Мудрика. Українець їв горішки та мовчки дивився за грою. До речі, Михайло Мудрик швидше за все відновиться до матчу Україна-Чехія і зможе допомогти збірній.
Ярослав Ракицький, схоже, не залишиться грати в Україні. Екс-захисник Шахтаря, який влітку покинув донецький клуб, може продовжити кар'єру в одній із команд Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів чи Китаю. Про це повідомив журналіст Олександр Денисов у програмі «Гра футболістів». А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!